Всім бажаю здоров'я. Сьогодні дванадцяте травня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання. Станцією виробляється електрична енергія у відповідності з графіком диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На майданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання безпекових функцій немає. одинадцятого травня відбулася позачергова конференція представників трудового колективу компанії НАЕК «Енергоатом». В ході роботи в рамках підготовки до майбутньої зміни державної власності компанії в акціонерне товариство колективом було проголосовано щодо переліку майнового комплексу, який має бути переданий до комунальної власності. Що стосується Хмельницької атомної електростанції, жодний об'єкт не планується передавати. Всі об'єкти соціальної сфери залишаються в віданні Хмельницької атомної електростанції і, відповідно, буде, будуть використовуватись для потреб колективу Хмельницької АЕС, а також громади міста Нетішин і інших населених пунктів, які знаходяться в зоні спостереження. восьмого травня в Україні відзначалося День пам'яті перемоги над нацизмом. В ці дні ми згадуємо українців, які віддали своє життя в боротьбі з фашизмом. Зараз, на жаль, наша країна вже в другий рік відзначає це свято в умовах війни. Наші кращі українці віддають своє життя в боротьбі з рашизмом. Тож молимось за всіх наших захисників і допомагаємо нашим Збройним силам України. Колектив Хмельницької атомної електростанції продовжує допомогу. Робоча група розглядає всі звернення військових частин. За власні кошти кожного з працівників проводиться закупівля необхідного і передача безпосередньо в Збройні Сили України нашим захисникам. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!